Спускаємо.
Ні, поки хай стоїть.
Хай стоїть.
Коли приходить повідомлення про пожежу у лісі, ми виїжджаємо первинним тактичним підрозділом до місця пожежі. Так, прибуваємо до місця, оцінюємо площу, куди розповсюджується, яка площа горить. Також вводимо первинні сили та засоби. Це рукав зі стволом, ручні підручні засоби. Якщо не вистачає сил та засобів, ми викликаємо додаткову допомогу. Це може приїхати ще одна цистерна, квадроцикл, квадрокоптер для більшої розвідки пожежі і так для допомоги нам. По прибуттю ми оцінюємо площу розповсюдження, вводимо сили і засоби, де розповсюджується, щоб локалізувати пожежу. Після локалізації ми приступаємо до ліквідації: проливка, перекоп, проливка дерев.
Залучались вже більш ніж 6 разів до гасіння лісової підстилки Матвіївсько-Баловського урочища. Виконували гасіння за допомогою підручних засобів, а саме лопати, хлоповки, подача стволів та також мотооприскувачі.